Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поговорити про книжки, які зроблять ваші осінні вечори більш затишними. Перша книга – це Елізабет Страут «Олівія Кіттеридж». Книга, в якій зібрано тринадцять новел про жителів невеликого містечка американського, де живуть переважно старигані, і вони все один про одного знають та знають все про всіх мешканців цього невеличкого містечка. Тут ніхто нікуди не поспішає і не запізнюється. Книга з атмосферою дуже спокійною, розміреною. При цьому є досить яскраві, живі, сповнені емоціями ці новели. І кожна має свій такий неповторний характер і якусь родзинку, скажімо так. Я дуже люблю історії про людей, про людські долі, про таке переплетіння всього, що тільки можна собі уявити. Мені цікаво розбиратися в людській якійсь психології, чому люди роблять так, а не інакше. Тому мені ця книга була цікава і взагалі сподобалась. Я розумію, що не всім вона, можливо, прийдеться до смаку, але якщо ви так само, як і я, полюбляєте проводити якісь паралелі з книжкою і вашим життям, або життям ваших знайомих, знаходити якісь моменти незвичні або в сюжеті, або в тому, як зображені персонажі, або просто, знаєте, нікуди не поспішати і виділити собі там годину або дві на читання і просто зануритись в цю атмосферу і стати з героями одним цілим. Я не можу сказати, що всі історії були цікаві, всі ці тринадцять новел були цікаві, але тим не менш мене книга не залишила байдужою, і для мене це найголовніше, тому що вона в мене викликає емоції, не завжди позитивні, тим не менш, мені здається, що це є важливо в творчості. Наступна книга – це американський письменник Теодор Драйзер та його книга «Сестра Керрі». Тут я б ще хотіла додати інші варіанти книжок цього самого автора, які я особисто дуже люблю. Це «Фінансист Титан Стоїк», десь тут я вставлю. Але повернемося до «Сестри Керрі». Це історія про вісімнадцятирічну дівчину з маленького містечка, яка має ту саму американську мрію про життя у великому місті, про те, аби всі її мрії нарешті здійснилися, про якесь більш таке заможнє життя, знаєте, з достатком, з якимось яскравим соціальним життям, там, пригодами і таке інше. І Керрі, вона цього, в принципі, добивається, вона переїжджає з маленького свого містечка в Чикаго, там вона стає коханкою одруженого чоловіка, і книга нам оповідає про те, на що пішов заради Керрі цей чоловік, як Керрі дійшла до здійснення своєї американської мрії, а саме вона стала акторкою, якщо я не помиляюся, і чим справа закінчилася, чи насправді така солодка ця американська мрія, як вона нам здається або ж описується на початку твору. Якщо порівнювати твір «Сестра Керрі» та цю трилогію «Фінансист Титан Стоїк», то я, якщо чесно, більше за фінансиста Титана Стоїка. Там у нас є головний герой Френк Каупервуд. Важливо сказати, що книга має реальну основу, і для мене особисто саме це є важливою такою складовою того, що мене ця книга зачепила. Сама Постать цього Френка Каупервуда, він такий ділець, комерсант, який сам себе зробив, і нам описується його шлях протягом, в принципі, всього його життя. Як він до цього прийшов, до свого багатства, як він це втратив, про його стосунки як ділові, так і романтичні, там є про що почитати і про що поміркувати. Ні в якому разі не в контексті, знаєте, любовного роману, це абсолютно не про це. Тим не менш, там є дуже багато, знову ж таки, таких психологічних описів, різних історій з життя, як Френка, так і його оточуючих, які тим чи іншим чином все ж впливали на нього та відігравали значну роль в його житті та і в самому творі також. Це не завжди про позитивні якісь моменти, це не завжди про те, що це м- класний, знаєте, рольова модель. Але знову ж таки тут є емоції, тут є велике поле для розмірковувань власних, для рефлексії. І ось за це я знову ж таки люблю і цього автора, і саме ці твори. Тут великий досить обсяг, місцями він може здатися трохи затягнутим. Я чесно скажу, що в мене були такі думки. Тим не менш, загальна моя думка і враження від фінансиста Титана Стоїка все одно позитивні, і я вважаю, що це гарний твір. Наступна книга – це «Таємна історія», психологічний трилер, роман у стилі dark academia від Донни Тартт. Вона є однією з моїх улюблених письменниць на сьогодні. Доволі прозорий сюжет про студентів приватного коледжу у Новій Англії. Кожен студент з різних прошарків суспільства, і в кожного є своя, скажімо так, історія до того, як він або вона потрапили до цього коледжу. Цікавинка полягає в тому, що ми дізнаємося про вбивство або ж про смерть одного зі студентів на самому початку твору. І здається, що немає сенсу читати далі, тому що ми вже знаємо, що когось вбили. І нібито навіть знаємо, хто саме вбив. Але є сенс перегортати сторінки та дізнатися всю історію в цілому. Авторка пропонує нам досить цікаві моменти з життя героїв, соковиті подробиці того, що до цього призвело, та які насправді були відносини між всіма героями. На багатьох сайтах я бачила, що цей твір відноситься до детектива, так? Через те, що в нас є вбивство, яке нібито розкривається. Тим не менш, для мене це більший роман, аніж детектив, і роман такий психологічний. Що мене зацікавило і привернуло мою увагу в цьому творі? Те, що авторка не показує нам якихось прямо суперпозитивних, знаєте, таких пухнастих рожевих героїв. Вона змальовує цих студентів як досить реальних героїв, які мають свої вади, мають досить багато негативних моментів, сторін.
недоліків, і мені особисто цікаво про таке читати, а не про такі, знаєте, гламурні вилізані персонажі. Можливо, десь Тартт зображує їх трохи гіперболізовано, тому що в книжці дуже багато алкоголю, заборонених речовин, тютюну, якихось е, таких ем, інтимних стосунків, ну, незрозумілих, скажімо так. Ну, все там зрозуміло, але не будемо <laughs> зупинятись на цьому зараз. Незважаючи на те, що цей твір був написаний більше тридцяти років назад, я вважаю, що він все одно є досить сучасним, і його можна із задоволенням читати і зараз, тому що мені здається, що теми все ще актуальні, можна класно рефлексувати, проводити, знову ж таки, паралелі із сьогоденням, ставити питання собі, а як би я повів себе або повела себе в тій чи іншій ситуації. Ще одна важлива деталь стосовно таємної історії, що після прочитання цієї книги особливо мені не хотілося одразу, знаєте, брати в руку, брати в руки щось нове і починати читання. Хотілося трохи побути ось з прочитаним і якось переосмислити те, що відбувалося на цих сторінках, а особливо мої якісь відчуття і думки стосовно того, чому так сталося і яким саме героєм з цих студентів, наприклад, могла б бути я. Наступна книга про вампірів, але не зовсім. Це Брем Стокер та його книга «Дракула», яку відносять до вампірського роману або ж навіть до книги жахів. Але, якщо чесно, тут нічого такого супержахливого немає. Можливо, для дев'ятнадцятого сторіччя, в якому ця книга була написана, так, це була як книга жахів, але в сьогоденні це просто книга, де є трішечки про вампірів, не те, щоб дуже багато, якщо чесно. Нам описується історія пригод англійського адвоката молодого Джона Гаркера, який їде у відрядження з Англії у Трансильванію, тому що там є його клієнт, якого звуть, як ми можемо догадатися, саме граф Дракула. І ось Джон має допомогти Дракулі з тим, аби придбати нерухомість в Англії і зробити все це належним чином з е, точки зору закону, скажімо так. Коли Джонатан приїздить до замку графа Дракули, через певний час він розуміє, що Дракула не є звичайним героєм, не є звичайною людиною. І нібито в моменті, коли ми розуміємо, що ну, все, Джону, як то кажуть, капець, до побачення, Джон, Джонатан, було приємно познайомитися, але ні, тому що автор починає поступово вводити нових і нових персонажів. Так, у нас з'являється Міна, це наречена Джонатана, у нас з'являється Люсі, це її подруга, у нас з'являється ще три чоловіки, або там джентльмени англійські. В певний момент в творі з'являється навіть Ван Гельсінг. Я б не сказала, що в книзі багато якогось страхіття, жахіття, якихось незрозумілих сцен важких, або багато крові, або чогось такого. Ні, ніякого там супернасилля, нічого такого немає. Для мене взагалі ця книга, вона більше про пригоди цих англійських джентльменів, про пригоди цих дівчат, Міни та Люсі, Ван Гельсінга.
І про те, як вони, уся ця спілка, намагалися протидіяти графу Дракулі та його планам захватити, завоювати і Англію також, тому що Трансильванія нібито вже належала йому, так, там йому все було зрозуміло, це були його землі історичні, а в нього було в планах ще розпростертися і на територію Англії. І ось саме ідея того, аби протистояти цьому нібито злу у вигляді Дракули, і полягає тема книги. Переходимо до детективів, тому що яка осінь без англійських детективів? Перше, це, звичайно, Конан Дойль та його повість «Собака Баскервілей». Це один з моїх найулюбленіших творів Конан Дойля. Звичайно, це, знову ж таки, наш улюблений слідчий Голмс та його друг, товариш доктор Ватсон. В нас є вбивство сера Чарльза із дому Баскервілей. Родина вважає, що це якесь родинне прокляття, якесь чудовисько та адське створіння, яке переслідує цей рід не одне сторіччя. Тим не менш, Шерлок Голмс знову ж таки доводить, що він один з найкращих детективів і розв'язує це вбивство. Наступний детектив – це Агата Крісті та «Вечірка на Геловін», або ж інша її назва «Привиди в Венеції». В центрі сюжету в нас знаходиться письменниця Аріадна Олівер, яка приходить на вечірку до своєї подруги. Це вечірка на Геловін. І саме під час святкування цього Геловіна одна з дівчат каже, що бачила на власні очі вбивство. Спочатку дівчині ніхто не вірить, але пізніше того ж самого дня її знаходять втопленою у відрі з водою та з яблуками. І тут з'являється Еркюль Пуаро та починає своє розслідування. Хто ж насправді вбив цю дівчину. Наостанок також детективи, але сучасного автора, вони такі, як на мене, більш легкі, зрозумілі. Не хочеться казати прості, залишимося на слові легкі. Це Річард Осман. У мене е, дві книжки, всього в цій серії чотири книжки. Це «Людина, яка померла двічі» та «Клуб убивств по четвергах». Дія твору відбувається у маленькому містечку під назвою Купер Чейз, де знаходиться таке поселення для шановних пенсіонерів. Тобто розкривати вбивства будуть друзі, пенсіонери. Вони організували так називаємо клуб убивств по четвергах. Звичайно ж, кожен з цих людей, кожен з цих персонажів мав своє життя, свою історію до того, як потрапив до цього пенсіонату. В кожного є свої таємниці, великі та маленькі, але тим не менш вони дійсно знайшли ключі для того, аби стати друзями, допомагати один одному та паралельно, скажімо так, розкривати ці вбивства. Що хочу сказати, що я, наприклад, дуже рідко, майже ніколи не вгадую, хто там є вбивця, вбивця дворецький, як то кажуть. Чому я це кажу? Тому що якщо ви суперкласно завжди розумієте, вгадуєте, хто саме є вбивцею в детективах, то, можливо, твори Річарда Османа, вони вам можуть здатися досить простими та зрозумілими, тому що ви зможете здогадатися, хто там всіх повбивав. Але оскільки я особисто не вгадую, хто там вбиває цих людей, то мені було, в принципі, цікаво читати. Знаєте, ось так, на декілька вечорів, під чай, під каву, особливо восени, під дощик, мені здається, саме те, що треба. Сподіваюсь, що ви почули для себе щось корисне або цікаве і зможете обрати нову цікаву книжку, аби читати цими осінніми вечорами. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!